Неочікуваний дипломатичний прорив сколихнув усю Україну. Невже Вірменія та Азербайджан після зустрічі вийшли на зв'язок із Києвом і запропонували крок, що може стати справжнім шоком для Кремля? Поки Росія продовжує загарбницьку війну, країни, якими вона намагалася маніпулювати, вирішили об'єднати зусилля проти агресора. Те, що звучало як щось неймовірне, тепер набуває реальних форм, і це, схоже, може змінити весь хід війни. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Нагадаємо, що відбулася зустріч в Абу-Дабі президентів Азербайджану Ільхама Алієва та прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Перед цим їх переговори тривали більше 4 годин і проходили в різних форматах, як наодинці, так і за участю міністрів закордонних справ та радників. Стосувалися вони України та Росії, та які дії можуть бути між двома країнами, особливо після конфлікту Баку і Москви, а також підтримки примирення між двома країнами з боку Туреччини та США. Росію вирвали із процесу, хоча довгий час була вона посередником між двома країнами. Вірменія, Азербайджан та Україна мають різні історичні, політичні та геополітичні обставини, але існують фактори, які можуть спонукати їх до об'єднання зусиль проти Росії або її впливу. Спільним для всіх трьох країн є інтерес у зменшенні російського домінування. Україна вже веде війну із Росією, Азербайджан поступово знижує залежність від Москви і зміцнює партнерство з Туреччиною та Європейським Союзом. А Вірменія традиційно орієнтована на Росію, останнім часом все більше розчарована в Кремлем через пасивність під час конфлікту в Нагірному Карабасі. Усі три країни прагнуть інтеграції з Європою та Заходом у різній мірі. Україна активно йде до ЄС і НАТО. Вірменія теж показує зростаючий інтерес до Європейського Союзу і вже підписала розширену угоду про партнерство. Азербайджан співпрацює з ЄС у сфері енергетики та транспорту. Безпекові питання теж можуть стати спільним ґрунтом для співпраці, адже всі ці країни знаходяться у зонах нестабільності і можуть бути зацікавлені у послабленні впливу Москви на регіон. Найбільшою перешкодою для такого об'єднання є глибока ворожнеча між Вірменією та Азербайджаном, пов'язана з Нагірним Карабахом. Їхні політичні системи і зовнішньополітичні орієнтації теж відрізняються. Азербайджан тяжіє до Туреччини, Вірменія довго залишалася союзником Росії, а Україна прагне до ЄС і НАТО. Важливими зовнішніми чинниками є також позиції Туреччини, Ірану, США та Європейського Союзу, які можуть впливати на рішення цих держав. Отже, об'єднання Вірменії, Азербайджану та України проти Росії можливо радше у вигляді прагматичного партнерства, заснованого на спільному інтересі до зменшення російського впливу та зміцнення національного суверенітету. Найбільшим викликом залишається ворожнеча між Баку та Єреваном, подолання якої відкрило б шлях до більш глибокої співпраці. Про довгострокові наслідки цього розповість журналіст Ігор Яковенко.
Это первый раз, когда лидеры Армении и Азербайджана встречаются один на один фактически, то есть без посредников, без России, без европейских партнеров.
Встречаются один на один, причем это происходит не на полях какого-то форума, а специально подготовленная встреча. Это, ну, скажем так, ну, можно сказать, что это прорыв. Встреча – это начало переговорного процесса. Видимо, будут предложены какие-то варианты компромиссные, которые, ну, можно, в принципе, там каким-то образом эту проблему решить с помощью каких-то указов, которые, так сказать, делают вот это вот положение в Конституции Армении незначимым. То есть это можно сделать, если есть воля. Воля, очевидно, есть. Посмотрим, как это будет решено. То есть, на самом деле, <clears throat> движение к мирному договору очевидно. Если это произойдет, мирный договор между Арменией и Азербайджаном, то фактически Россия оказывается в стороне от самого главного процесса, и Россия здесь просто оказывается не нужна. России просто-напросто закрывается дверь на Кавказ. Ну, остается Грузия. Ну, все-таки самое главное — это то, что Российская Федерация умудрилась, это вообще надо было, конечно, очень постараться решить совершенно нерешаемую задачу. Поссориться одновременно и с Арменией, и с Азербайджаном. Но <clears throat> доблестная российская дипломатия под руководством Лаврова и, так сказать, под водительством Путина с этой задачей справилась. Это фантастика. На самом деле настолько, <clears throat> так сказать, настолько бездарно себя вести, чтобы одновременно поссориться и с армянами, и с азербайджанцами. Но у российской дипломатии это получилось.
На фоні зустрічі між Пашиняном і Алієвим в Абу-Дабі змінюється не лише динаміка карабаського врегулювання, але й створюються нові можливості для співпраці Вірменії, Азербайджану та України проти російського впливу. Сам факт зустрічі – перша формальна двостороння бесіда між лідерами Єревана і Баку без посередництва Москви чи Заходу і відбувся у нейтральному Абу-Дабі. Це вже сигнал. Регіон намагається обійти Росію як традиційного посередника. Хоча прориву не сталося. Домовленості стосуються продовження переговорів щодо демілітаризації кордону, Confidence Building Measures і дороги в зону Нахічевань через Вірменію, Зангезурський коридор. Важливо, що розмова триває на високому рівні із декількахвилинною зустрічю без великих делегацій, говорять аналітики. Економічний контекст посилює потенціал. ОАЕ уклали з Азербайджаном угоду про партнерство CEPA на 680 мільйонів доларів, що підтверджує готовність регіональних інвесторів підтримати мирний процес. І саме це створює стимули для стабільності, у якій можуть бути зацікавлені і Вірменія з Україною. Наслідки для потенційного об'єднання з Україною – це зменшення російського впливу. Переговори без Москви означають, що і Вірменія, і Азербайджан усвідомлюють час ставати відповідальними за свій шлях, а не чекати на кремлівську волю. Економічна база для співпраці. Україна може стати важливим партнером у логістиці, транспортуванні товарів між Чорним і Каспійськими морями.
Безпекова співпраця. Україна має досвід у кіберзагрозах, гібридній війні та інформаційній безпеці. І всі ці теми, які розглядають Баку та Єреван. Чому ж Україна має можливість? Та тому, що вона демонструє відданість боротьбі з агресором, тобто Російською Федерацією, має технологічні і військові ресурси, які можуть зацікавити Вірменію і Азербайджан у партнерстві, навіть якщо формально вони все ще не згуртовані. Постійна дипломатична підтримка на міжнародних майданчиках, таких як ООН, ОБСЄ, для справедливого вирішення кордонних питань і суверенітетів. Таким чином, зустріч в Абу-Дабі дає українській стратегії можливість простору. Вона може стати проміжною ланкою між Азербайджаном та Вірменією, що прагнуть незалежності від російського впливу за допомогою економічних, безпекових та дипломатичних інструментів. Україна могла б залучитися як безпечний зовнішній партнер, що будує транзитні маршрути і інтеграцію чорноморсько-каспійських коридорів. Ну і разом з Азербайджаном розвивати енергоефективні і транспортні проєкти. З Вірменією ділитися досвідом у протидії інформаційній війні, кібератакам та залучати ЄС і США як гарантії. Хоча повного військового союзу поки не видно, наявність спільного прагматичного цивільного партнерства між Україною, Вірменією і Азербайджаном, побудованого на зустрічі в Абу-Дабі, виглядає цілком реальним. Це не про фронт, а про інфраструктуру, економіку та безпеку, які відповідають стратегічному зменшенню російської присутності в регіоні. Раніше Вірменія та Азербайджан оголосили, що погодили текст угоди про встановлення миру та міждержавних відносин. Азербайджанська сторона висунула умови, зокрема щодо внесення змін до Конституції Вірменії, де міститься пункт про територіальні претензії до Баку. Єреван вважає, що конституційне питання не повинно бути перешкодою для підписання мирної угоди. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залиште свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.